Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Після двох з половиною років полону – Різдво у колі сім'ї. Здавалося б, мрія, яка вже не здійсниться. Та двадцятип'ятирічний Андрій Богдан, боєць полку «Азов», повернувся додому. Його обміняли вісімнадцятого жовтня. У неволі бранця засудили до двадцяти п'яти років тюрми. І єдине, що допомогло не занепасти духом, це віра в те, що про них пам'ятають, а рідні чекають. Попереду в Андрія ще довга реабілітація, але головне, що він разом із рідними вперше за кілька років зустрічає свята вдома. Катерині Курбановій захисник уперше після звільнення розповів свою історію.
Я безмежно радий, що все ж таки я приїхав додому.
Щастя родини немає меж. Вони досі не вірять, що Андрій нарешті вдома.
Я казала, що поки не прижму, не пощупаю, не обніму, не повірю, що він вдома.
А тепер вірите?
Віру, віру обняла.
Все. Самий-самий вдома.
Вперше за декілька років Андрій проведе різдвяні свята вдома з рідними. Військову службу азовець розпочав ще у дев'ятнадцятому. В Маріуполі зустрів повномасштабне, а далі був полон.
В полоні я був вісімсот вісімдесят шість днів. Це дуже багато.
Про пережите там згадувати важко, зізнається азовець. Разом із побратимами вони до останнього мужньо тримали оборону Азовсталі, та сили були нерівними.
Атмосфера, наче якийсь апокаліпсис.
Він один із перших, кого росіяни взяли у полон. Був в Оленівці, Таганрозі. Свій перший вирок отримав у Донецькому СІЗО.
Судили мене то три з половиною місяці. І вже в серпні двадцять третього року засудили, дали вирок мені двадцять п'ять років, що я розстріляв військовослужбовців.
Весь цей час родина не знаходила собі місця. Вони не знали, де Андрій та що з ним. Мама Світлана відвідувала кожну акцію на підтримку полонених азовців. Виступала з промовою у Швейцарії в Організації Об'єднаних Націй, аби міжнародна спільнота допомогла повернути додому бранців.
Щастя буде тоді повніше, коли повернуться всі наші захисники, дійсно, коли повернуться побратими Андрія.
Згодом Андрія засудили вдруге, і свій термін він відбував у Макіївці. Тісні камери, нестерпна їжа, моральне знущання тюремників, які переконували полонених, що України вже немає, а Росія перемогла.
Найгірше це, я гадаю, там, катування та чути звуки катувань моїх побратимів. І це воно тако кожен день крутилося. Перерва це були, типу, там обід або вихідні дні.
Та ті страшні два з половиною роки нарешті позаду. Перші слова, які сказав Андрій, ступивши на рідну землю після обміну вісімнадцятого жовтня, були...
Я дуже щаслива, що можу розмовляти українською мовою. Це прям, ну, це такий головний меседж, можна сказати. Ну, щасливий, що в Україні.
Нині Андрій проходить реабілітацію, оговтується від пережитого та разом з родиною робить те, що раніше здавалося б неважливим. Ось до свят прикрашають ялинку.
Ну, наче як Малесеньке дитя з мамою прикрашає ялинку з бабусі.
А бабуся наготувала для онука його найулюбленіших домашніх страв.
Домашня ковбаска, в першу чергу, голубці, налісники, торт, як завжди, обов'язково. І кутя, і узвар, і гриби.
Куття.
Дуже добре. Емоції переповнюють.
Бабуся аж засіяла.
Да.
Свято зустрічають утрьох. Батько Андрія загинув, молодший брат служить. І головне бажання, яке загадають під Новий рік, буде однаковим в усіх.
Нарешті ми можемо е, свято зустріти разом. Андрій вдома, це, це, це вже відчуття свята. І дуже хочеться, щоб кожна родина, яка чекає свого захисника, чи це сина, чи чоловіка, чи батька, щоб кожна родина відчула це відчуття свята.
Безмежно радий.
І ми тебе дуже раді бачити.
Ой.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, I C T V, Єдині новини.